Дніпропетровська обласна федерація К-1 заснована менше року тому. Її появу зумовив бурхливий розвиток кікбоксингу в регіоні, зокрема на базі професійного бійцівського клубу «Тайпан». Обласна федерація розпочала свій спортивний шлях з березневих перемог криворіжців на Кубку України з К-1 і вже з квітня минулого року офіційно представляє Дніпропетровщину на всеукраїнських змаганнях. У 2025-му вихованці «Тайпану» стали кращими з понад 30 спортивних клубів країни за кількістю перемог на різних турнірах і були відзначені керівництвом Всеукраїнської федерації К-1.
Наша федерация К1 ежегодно проводит номинация кращих бойцов, кращих клуб года.
Наша федерація щорічно підбиває підсумки спортивного року та відзначає кращих бійців, клуби, обласні організації, суддів. І ми були запрошені на цю червону доріжку. В цьому заході також брали участь п'ятеро наших спортсменів.
Нашу позвал среди 34 клубов или 36 клубов Украины.
У номінації «Кращий клуб року» нашими суперниками були 36 клубів із різних областей.
Вот. Мы
Та саме ми отримали таке почесне звання «Кращий клуб країни».
заработали такое звание, как говорится, кращий клуб страны.
Обласна федерація К-1 представлена нині лише клубом «Тайпан». В умовах шаленої конкуренції криворіжці торік взяли не кількістю, а якістю.
Я брала участь у Кубку України багато разів та чемпіонатів країни. В основному вони проходили у місті Буча, це місто героїв. Багато перших місць в мене. Дякую тренеру нашому Ельчину Джавадову, що зміг підготувати мене до цих змагань.
Я потрапив у номінацію «Кращий спортсмен року» через те, що я багато разів їхав на К1, перемагав там, неодноразово нокаутом це було, і показував силу духу. Я задоволений. І це налаштовує мене на те, що треба працювати ще більше в наступному році, працювати над помилками, які я допустив у минулий раз на К1, і тренуватися далі.
Як результат, із 14 регіональних осередків, що входять до Всеукраїнської федерації кікбоксингу К-1, Дніпропетровська обласна федерація визнана кращою в Україні.
Тільки завдяки зусиллям наших спортсменів та наполегливості тренеру в нас виходить досягати таких висот. От візьмемо для порівняння: на чемпіонаті України з К1 були присутні 36 клубів. Наш зайняв третє місце загальнокомандне серед клубів. На Кубки України наш клуб взагалі з цих клубів зайняв перше місце. Тобто це великий результат. Я вважаю, що це дуже великий результат, і ми будемо намагатися тримати цю планку поставлену ні в якому разі не нижче, а тільки вище або на тому ж рівні, на якому ми себе заявили в Україні.
За відповідальну працю та принциповість, дотримання високих стандартів суддівства та збереження спортивної справедливості у змаганнях з К-1 у 2025 році диплом кращого рефері теж дістався Кривого Рогу. Його вручили голові обласної федерації К-1 Ельчину Джавадову.
А это очень сложная, как говорится, вопрос и работа.
Це дуже складне питання і робота. І якщо в житті я не берусь нікого судити, то в спорті доводиться.
Будь судьей, я, как говорится, в жизни не хотел бы быть чьим-то, кому-то, судить кого-то.
Цим займається багато тренерів, і я вже 30 років. В кількох федераціях я працюю як суддя національної категорії, а в К-1 як суддя міжнародної категорії.
Но это спорт, понятно, мы всегда это дело, всегда выполнял тренера.
І маю на це сертифікат. Судити поєдинки – це визначати долю спортсмена. Треба грамотно підійти до найменших дрібниць, слідкувати за ходом поєдинку, за самопочуттям спортсмена, вміти вчасно зупинити бій, відсудити справедливо та неупереджено.
Присутствие судействия какой-нибудь травмы было. Я всегда старался видеть заранее те события, что могло происходить.
У 25-му році всі поєдинки, які я обслуговував, пройшли без травм.
Поэтому вовремя останавливал. Все это замечается только мною, и за нами смотрят большая команда, которая оценивает нашу работу.
І це помічають. За нами спостерігає велика команда спеціалістів, які й оцінюють нашу роботу. І я дуже радий, що впорався з нею і був обраний кращим суддею року.
Поэтому, да, был выбран кращий судья года.
Після різдвяно-новорічних свят вихованці Тайпану вже приступили до тренувань. Попереду насичений змагальний сезон. Стартує він з березневого чемпіонату України з кікбоксингу К-1. Іван Проводов, Ігор Притула. Цей день.